Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами будемо спостерігати за незвичайною квіткою юка. Я не могла оминути цю гарну квітку, яка росте у нас на території дитячого садочка. Юка – екзот, що вже став своїм в Україні. Американська гостя сімейства агавових стала прикрасою будь-якої земельної ділянки. Латиноамериканська красуня юка вже стала повноцінно українською. Настільки, що зустрічається майже на кожній ділянці. Її зовнішність типова для підродини агавових, а ось витривалість скоріше виняткова. Юка чудово зимує навіть без снігу, найбільш невдалі зими. Незвичне й дуже строге листя та гігантські приголомшиві суцвіття додають експресії будь-які композиції. Для юки достатньо правильно підібрати місце та параметри ґрунту. А ось до догляду, в тому числі поливу, ця рослина абсолютно невибаглива. Зацвітає юка у віці 3-4 років. Найчастіше початок цвітіння припадає на цвітіння пізніх сортів півонії. Зібране в ефекті строгі розетки мечевидне листя до 70 см довжиною та до 4 см шириною дивує колючою, загостреною верхівкою і тонкими білими, звивистими нитками-волосинками по не менш гострому краю. Суцвіття висотою до 2 метрів вражають як розміром китиці, так і красою окремих квіток. Біло-жовтуваті пониклі дзвіночки довжиною до 8 см, ніжно-ароматні й дуже ефектні. Після відцвітання зав'язуються кругленькі коробочки плодів діаметром до 5 см. На одному місці юка може розростатися десятиріччями. Юка – одна з найбільших посухостійних рослин. Вона не потребує поливів навіть під час затяжної липневої спеки, куди більше боїться перезволоження та надмірних опадів. Екзотичність для українського клімату не заважає цій рослині навдивовиж добре зимувати навіть на півночі нашої держави. Доросла юка із числа адаптованих до регіону саджанців здатна витримувати морози до мінус 30 градусів. На батьківщині рослина не тільки елемент декору, але й промислова культура. З соку квітів добувають цукор, міцні мотузки виготовляють, використовуючи здобуті з листя волокна.
Дерево щастя так окрестили юку. Вважається, що вона несе удачу і благополуччя своїм власникам. Юка садова – краса, користь і везіння в одній рослині.